Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто речі U A. Друзі, компанія Garmin знову дивує, і цього разу вона представила свій новий флагманський морський смарт-годинник quatix вісім Pro. Це пристрій, створений для тих, хто проводить багато часу на воді. Від яхтсменів і рибалок до професійних мореплавців. Новинка поєднує міцний корпус, сучасний AMOLED-дисплей, супутниковий зв'язок і розширені функції безпеки, що робить її одним із найтехнологічніших морських годинників на ринку. Зовні quatix вісім Pro зберіг стиль попередніх моделей серії. Він отримав титановий базель діаметром сорок сім міліметрів, сапфірове скло із підвищеною стійкістю до подряпин та яскравий один і чотири дюймовий AMOLED-дисплей. Екран добре читається навіть під прямим сонячним світлом і витримує постійний контакт із солоною водою, а також тривале перебування у відкритому морі. Головна особливість новинки – можливість залишатися на зв'язку далеко від суші. Годинник оснащений InReach супутниковою технологією та ел ті і модулем, завдяки чому користувач може надсилати повідомлення, здійснювати дзвінки та отримувати актуальні метеодані навіть за вісімдесят кілометрів від узбережжя без смартфона. Друзі, уявляєте? Для безпеки Garmin додала ес о ес-функцію. У разі небезпеки можна відправити сигнал тривоги прямо із годинника, який надходить до цілодобового центру реагування компанії. За даними Garmin, ця система вже допомогла організувати понад тисячу двісті успішних рятувальних операцій на воді. Ще одна новинка – режим Boat Mode. Інтерфейс автоматично змінюється залежно від місця перебування користувача. На воді відображаються навігація, автопілот, дані судна та стан тролінгового мотора. А на суші – фітнес-функції, повідомлення, додатки та показники здоров'я. Таким чином, один пристрій працює як професійний морський інструмент і як повноцінний смарт-годинник на щодень. Попри яскравий дисплей і постійний зв'язок, quatix вісім Pro здатний працювати до п'ятнадцяти днів у режимі смарт-годинника. Він підтримує понад сто спортивних режимів, включно з водними видами спорту, забезпечує цілодобовий моніторинг здоров'я і дозволяє здійснювати безконтактні платежі через Garmin Pay. Годинник доступний у варіанті із корпусом сорок сім міліметрів. Його ціна складає тисячу двісті дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, а старт продажів запланований на шістнадцяте січня, тобто вже незабаром. Garmin quatix вісім Pro – це не просто смарт-годинник, це справжній інструмент для безпечного та комфортного перебування у відкритому морі, який поєднує автономність, надійність і сучасні технології зв'язку. Друзі, якщо чесно, я дуже хотів би собі придбати такий годинник, або трішки дешевший із цієї серії, не морс-, ну, не морської тематики, будь-якої іншої серії, але саме Garmin, для того, щоб просто потестити. У мене їх ніколи не було і мені дуже цікаво. А що ви скажете з цього приводу? Коментуйте, пишіть у відгуках. Дякую за увагу і до нових зустрічей!